Zte Blade V двадцять двадцять Smart, ціна три тисячі. Є потертості по корпусу, незначні, так, все працює повністю добре, перевірений та протестований телефон. Е, доброго дня. Type-C роз'єм на зарядочку, також є роз'єм на навушники три і п'ять. Досить великий гарний телефон, є відбиток пальця, по екрану практично нюансів немає, легкі-легкі потертості, незначні. Е, зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. Є N F C, до речі, можна розраховуватись картою безконтактною. Е, Zte Blade V двадцять двадцять Smart на десятому Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Відкрию, покажу ще камеру. Досить часто запитують, які камери. Ось така, ну, простенька, непогана камера. В комплекті до нього йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.